У далекому князівстві, де влада належала жорсткому та жадібному князю, наш народ більше не міг терпіти несправедливості. Податки ставали все більшими, а землі все менш родючими. Кожен день у нашому селі ставав все важчим. Розбиті дороги, голодні діти і навіть небо здавалось більш сірим. Князь продовжував забирати останнє, залишаючи нас без надії. Тож ми зібралися і вирішили: або ми знайдемо новий дім, або загинемо, але не підкоримось жорстокій владі. Ми взяли все, що могли, зібрали сім'ї і вирушили у далеку подорож на пошуки кращого життя. І ось, після довгих тижнів мандрів, ми нарешті знайшли місце, яке назавжди змінить нашу долю. Тут, серед цих полів і лісів, поміж стрімкою річкою та великим озером, закладаємо нове селище Криве Колесо. Ця назва нагадуватиме, що життя непередбачуване, і щоб не сталося, потрібно рухатися вперед. Село, де не буде місця для княжої тиранії, де кожен буде працювати на спільне благо і всі будуть щасливі. Але часу обмаль, весна вже на порозі, і якщо ми не встигнемо побудувати домівки до зими, багато хто з нас буде змушений покинути новий дім. Тож час діяти. Тимчасовий табір розгорнули біля маленького ліску, який на перших порах слугуватиме джерелом цінної деревини для будівництва та обігріву осель. Казні 2000 гривень. Першим був закладений план будівництва лісопильні, в якій ми зможемо обробляти деревину та заготовляти дрова на зиму. Поряд розгорнули видобуток глини. В нас були деякі запаси матеріалів та їжі, які вдалося взяти з собою. Але їх нам вистачить ненадовго, і потрібно заздалегідь попіклуватися про надходження нових матеріалів до складу. Головою нашої поки що маленької громади був обраний Радим Грушевський.
Ми змусимо цю землю процвітати.
Перші вказівки є. Ну що ж, до роботи. Взявши тачки, будівельники прийнялись працювати, організували підвіз матеріалів та почали будівництво. Щоб встигнути побудувати 9 будинків до зими, будемо розбудовувати перші хати десь отут. Це зменшить час на підвоз матеріалів. В подальшому тут буде центр нашого села. Також нам потрібно збудувати покрівельню, де дівчата будуть заготовляти очерет, який потрібен для укриття даху в наших будівлях. Нескінченно можна дивитись на три речі: вогонь, що горить, вода, що біжить, і на те, як працює інша людина. Лісопильня готова. Ну а тепер, як то кажуть, з місця в кар'єр. Плануємо перші будівлі.
Основна вулиця буде проходити від річки до озера, трішки дугою. Перші будинки потрібно спланувати з власним обійстям, щоб жителі могли засаджувати огородину і на початку харчуватись з неї. Так, вони займають багато місця, але потрібно чимось жертвувати задля виживання містян. Між будинків краще зробити простір для доріг, щоб мешканці могли зручно переміщатись селом і не обходити по колу всі будівлі. Робота кипить, головне встигнути до зими. Перший будинок готовий. І, звичайно, це буде родина очільника, сім'я Грушевських. Радим та Злата. І двоє чудових доньок – Даринка та Марійка. Середина квітня і розпочато будівництво другої хатини. В середньому будинок будується приблизно місяць, якщо немає перебоїв з постачанням ресурсів. Ох, які молодці, вже засадили огородину капустою та морквою. Без лави й берези? Так це не село, а просто якесь тимчасове житло. Поставимо лаву тут, тут і ще тут. Ну, щоб навіть після роботи можна було повністю відпочити. Ноги на лаву, а погляд на березу. Краса. Юрій Харко взагалі не розуміє, що він тут робить. А це, напевно, куми. І кума прийшла до кума на лавку полялякати. Будемо надіятись, що кум навпроти не проти цього двіжа.
Не розстраюйся.
Середина серпня і вже збудовано 6 хат. Я думаю, встигнемо до холодів і нікому не доведеться повертатися назад до князя. Також потрібно забезпечити селян достатньою кількістю криниць. Посадимо поряд берізку, щоб люди могли збирати сік по сезону. Останній будинок вже будується, отже можна спланувати будівництво торгівельного сухопутного складу, за допомогою якого ми зможемо вести торгівельні відносини з сусідніми містами та селами. Розмічаємо вирубку дерев, щоб лісники в першу чергу вирубали їх. Закладемо план наступного будинку, щоб до нас могли приєднуватися нові жителі. Також можна поставити шпаківню, ну хіба не гарно? Ставлю першу ятку, щоб місцеві могли купити собі дрова на зиму. Перші сніжинки вже падають на наші новенькі дахи. І ось вони, перші маленькі перемоги. Ми вистояли. Ми побудували своє селище. Тепер Криве Колесо може рухатися вперед, навіть якщо дорога буде нерівною. Тачки зношуються, а значить наступною будівлею стане теслярня, яка буде ремонтувати та за потреби будувати нові тачки для громади. Не догляділи, закінчилися цвяхи. Розміщуємо ковальню для їх виробництва, але на її побудову їх не вистачить. Доведеться закупати у сусідів. На карті бачимо, що наше селище знаходиться всередині торгівельних шляхів 5 міст, двоє з яких знаходяться на водному маршруті.
Доведеться екстрено відправити гінця, щоб закупити цвяхи у сусідів. Відправка у відрядження коштує немало грошей. Сніг сходить, оголивши землю. Березень на календарі. Перша зима для нашого селища минула успішно. Але це лише початок. Чи вдасться нам розбудувати справжнє місто та захистити наші землі від загроз? Побачимо в наступній серії. А щоб не пропустити її, не забувай підписатися на канал, став лайк і залишай свій коментар. Можливо, саме твоя ідея стане частиною нашого наступного будівельного плану. Ну а поки гарної гри і до нових зустрічей!